Друзі, вітаю вас! Рада вітати всіх на своєму каналі. Ось в першому кадрі ви бачите мою кішечку Барсу, ви її вже бачили неодноразово. Ой, подивіться, які очі. Вона зараз з'їла шматочок ковбаски і сидить задоволена. Муркотить як, послухайте. Бачите, яка вона задоволена. Але вона ще може шматочок з'їсти, не один. Але Барсі достатньо. Всього гарного потрошечки, так? <laughs> Оце сидить моя киця. Така вона тендітна, ласкава, ніжна, ну просто не знаю. Улюблена моя кішечка така. Домашній мій улюбленець. Але це відео не огляд на Барсу, а огляд на покупочки з магазинчику. Сьогодні була у магазині. Ось, та купувала такі необхідні продукти, які мені потрібні ось саме на зараз. Зайшла до АТБ, там була на цих днях така акція дуже гарна. Продавався штолен. Зараз його немає, сказали, вже не буде. Буде в наступному році. На жаль. На жаль, шкода, але що поробиш? Буде в цьому відео, побачите, теж розпаковка цього штолена і дегустація. Мені воно дуже сподобалось. Тому просто наголошую, хто там знає свої АТБ, так, ідіть, просто біжіть туди. <laughs> Це не реклама, це просто я від себе кажу, тому що воно дійсно так. Ну, дуже смачно, мені сподобалось. За такі гроші, ну це просто мега шикарно. Біжіть і беріть, подивитесь в цьому відео, що я про нього кажу. Так, у АТБ взяла отаку каву Еспресо Італьяно, це виробництво Литва. Не знаю, ніколи ще таку каву не брала. Взяла її, тому що вона була на знижці, 400 гривень за кілограм. Для кави це така ціна більш-менш нормальна. На цьому все в АТБ. <laughs> Більше нічого не брала зайвого. Тому так, а пішла до Сільпо. Теж я пішла з ціллю, не просто так, знаєте, полазити. Ну, по-перше, в нас був отакий калачик там. Зараз свята, тому вовсю, як то кажуть, супермаркети, магазинчики випікають, хлібзаводи. Це калачики, які в Сільпо там випікають прямо на місці, у власній пекарні. Ось такий калачик, він, бачите, він великий, він не маленький, 700 грамів з насінням зверху, з родзинками, мабуть, дуже смачний. Я вважаю, там один раз на рік кожен має собі дозволити такий шматочок, знаєте, з'їсти, а ще з таким узварчиком дуже добрим, сухофруктів. Ну, це просто бомба, ракета петарда, як то кажуть. Отакий калачик, я не змогла пройти повз, ну, це таке.
Так, подивіться, оце в мене молочко. Я дуже полюбляю молоко. По-перше, це до кави просто смак, тому що каву міцну не люблю, а ось з молоком це саме те. Плюс молочні кашки на сніданок. Це воно дуже мені згодиться. 2,5% жиру. Дуже полюбляю цю марку селянське. Воно зараз по крутій знижці 25 гривень. Уявіть собі, ну де таке є? Молочко є на знижці тижневі. Дивіться, срок, термін нормальний до 11 березня. Тобто воно в мене не спортиться, це точно. Я взяла 5 пакетиків. Воно ще, бачите, в тетрапакі, тому воно точно не спортиться, а буде добре собі зберігатися в холодильничку. О, я задоволена. Молочко мені потрібно завжди. Так, далі в нас іде ось таке цікавеньке, такі формочки. Хто закуповується в Сільпо, той знає, що є такий бренд, як Марко Черветті, такий шеф-кухар він. І від нього там є ножі, і посуд. А оце такі маленькі формочки для запікання. Я їх взяла дві штучки. Вони були на крутезній акції теж. Знаєте, скільки вони коштують? О, дуже класна ціна. Тому що якщо б вони були дорогенькі, я б їх, звісно, не брала. А вони мені дуже до вподоби. Чому? Тому що розмір в них гарний. Саме для отакої, ну, не знаю, дві порції, мабуть, підійде. Мені це треба для дитинки. Люблю все запікати їй, там всякі робити запіканочки, парові котлетки, овочеві, м'ясні. Тобто вигадую, щоб вона добре в мене їла. Ось такі дві штучки. Дуже круто. От саме дитині запікати. Вирішила взяти. Далі це теж для дитинки. Брокколі, у мене закінчилася капусточка. Ще беру цвітну капусту і теж в супчики скрізь додаю. Вона теж не дешева, але ну що робить? Дитинку треба готувати, щоб вона отримувала всі необхідні вітамінчики, мікроелементи і все-все-все. Так, і оце кабачок у нас, він теж не дешевий, але це теж для дитини, потрошечки ділю. Це овочі не сезонні, але потрошки дитинка теж потребує, і треба це знати, якби, да, і приміняти. Оце у нас грушка листопадова. Оце сезонна грушка. Грушку теж дуже люблю. Я її запікаю грушку та варю компотики. Ось.
Отака грушка, вона не перестигла, дуже гарна. І ще беру зелене яблучко. Зараз його не брала, бо воно в мене є. І от дитина її з задоволенням таку запіканочку. Тому ось так. Грушка теж там 40 з чимось гривень. Ну, не дешево, але що робити? Зараз такі ціни, нікуди не дінешся. Ось така невеличка розпаковочка в нас вийшла. Товари всі необхідні, <laughs> нічого зайвого немає. Тобто кекс штолін. Як ви знаєте, штолін – це дуже складна випічка, яка готується дуже довго, заздалегідь та потребує особливих умов приготування та навичків. Тому захотілося спробувати її супермаркету. Звісно, є штолини дуже дорогі, вагою кілограм, десь там по 300, по 400 гривень, але як вони готуються, то вони того вартують. Але оцей штолен у магазині АТБ, він коштує десь орієнтировочно плюс-мінус 50 гривень. Не знаю, скільки тут вага, тут навіть і не написано. А, написано пиріг 300 грам масляний штолен. Хочу продегустувати разом з вами. Ось дістала його з цього пакетика. Так, бачите, він в пергаменті. Дуже так все добре запаковано. Цікаво скуштувати, що це. Вибачте за цей шум. О, вигляд дуже приємний. Цукрова пудра, як завжди, зверху. Цікаво. Дивіться, який він не тонкий, такий добрий пиріжечок. Штолен. Так, подивимось. Відріжемо отаку маленьку скоринку. О, подивіться, що це в нас тут? Якісь цукати бачу, таке тісто пористе і цукрова пудра. О, дивіться, скільки там цукатів, горішків. Дуже смачно, апетитно виглядає. Так, ну давайте його скуштуємо на смак. Такий пряний смак, неймовірний аромат. Відчуваю там імбир, Горішки, цукати, цукрова пудра, не дуже солодко, дуже смачно. Ви знаєте, за такі кошти, десь в районі 50 гривень, то це дешево. Якщо ви будете в своєму там АТБ, ну, АТБ на районі, подивіться, там, де випічка оця їхня фірмова, подивіться, якщо ви знайдете ось такий штолен, то раджу вам його скуштувати, тому що за такі гроші він має бути на вашому столі. Не кожен буде таким заморочуватися та пекти вдома. Тому бажаю вам веселих свят, мирного нового року. Ось так. Кому такі відео подобаються, ставте лайки, підписуйтесь на канал. От, рекомендуйте своїм близьким, знайомим. Буду рада бачити всіх на своїй сторінці. Та всім бажаю гарного дня або вже вечора, тому що в нас вже 5 годин вечора. Ось, і до нових відео, до зустрічі! Бувайте!